Вами рух чесно.
Ем, Таке питання: наскільки чорні політтехнології зіграли свою роль на виборах і як вони повпливали на імідж на депутатів? Кандидатів?
То вони кожен раз свою роль зіграють. В іншому тішить те, що наш виборець розумний, і кожен рік він все з кожним вибором розумніший стає. Вони це чітко полову від зерна розрізняють і правду від брехні теж чітко починають вже розмежовувати. От на мене дуже багато було бруду вилито. Чому я ж кажу був конфлікт? Той же самий кандидат від удару, який йшов Янукович, він роздівався там цілі газетки. Там якісь не з дубінками, там малював масці, такі так уже там, і, і всякі дурісті там розписував, що тільки вже не міг видумати. Ну і це все робилося дійсно чорні технології. А саме основне, що люди всі розумні це зрозуміли, що це явно брехня. А той, хто був так проти мене, то той якийсь зайвий раз щось там ходив під, а, може це його так підбадьорило. Тобто ми повинні розуміти, що вибори, на жаль, у нас така зараз система є, що кожен раз застосовуються чорні технології. Але виборець, він кожен раз вибор, виборчій кампанії розумніше робить і робить правильний висновок. І це результати на, нас на Тернопільщині вони показали. Дійсно, люди зорієнтувалися. Людям стало страшно. Не дай Боже, виграють регіони, чи їхні представники, чи влада, в Україні буде просто капець. Реально. Тому вони, звісно, голосували за опозиційні сили, за кандидатів від опозиції. І опозиція перемогла нас на Тернопільщині. І тепер дійсно є ганьба, що у нас от в районних радах представляють, більшість мають партію регіонів і їхні сателіти. В той же час, коли майже вісімдесят відсотків області віддали голоси за опозиційні сили. То що з тим робити? Тут теж ставиться питання про зміну. Так само ми, ми вже почали, там, у нас в Збаражчині питання піднімати по голові районної ради, яка там представляє партію регіонів, яка займалася безпосередньо фальсифікаціями під час виборів. Ми її е, затримали, коли вона подавала Д В К членів, сорок дві партії на одному диску посадова особа принесла в окружну комісію тих руських блоків, Єдинства, там Русь Єдина.
Ну, власне, а її за те, що вона залучала до лав партії регіонів, викликала на е, ковьор, як то кажуть, е, буде вона покарана кримінальна відповідальність, щось пообіцяють вона?
Так? Та звісно ж, звісно, що ж буде. Ми на це, ми на це ж і, повірте, в нас ми для цього провели сесію в районній раді. Ми виставили першим питанням про недовіру голові районної ради. Ми зібрали ініціативні підписи наших депутатів районної ради, двадцять вісім підписів про першу чергу розгляд цього питання на сесії про недовіру. І сесія не приступила, практично не відбулася. За рахунок, що регіони просто покинули сесійну залу, бо ми вимагали або недовіра Розлобовській, або сесії жодної не буде. Вони з зали вийшли і все, і зірвали, і бюджет не був прийнятий, і так далі. Тобто, але ми сказали, що поки такі люди, які були причетні до фальсифікації, до адмінресурсу, які там залякували виборців, будуть займати державні посади, то о, ми на це ніколи не погодимося. Ми будемо вимагати притягнення їх до відповідальності. Я вже їх Буду депутатом Верховної Ради, прийнявши присягу, так, звісно, направлю депутатські запити, звернення в різні правоохоронні органи, перевірити ці всі факти, фальсифікації.
Інше. Всеукраїнське об'єднання «Свобода», ну, радикально це м'яко сказано, відноситься до партії, ставиться до партії комуністичної. Но погодьтесь, за комуністів на парламентських виборах проголосувало дуже багато людей. Так виборець розумніший чи ні?
Розумніший, я вам скажу, у дві тисячі другому році за комуністів проголосувало двадцять відсотків. двадцять відсотків. У дві тисячі шостому році ці люди просто проголосували в більшості мірі за партію регіонів. Але виборець нікуди не дівся. На сьогоднішній день за них проголосувало тринадцять відсотків.
Ну, це все одно багато.
Тобто, тобто, звісно, що багато.
Їхній електорат старішає, а виходить, що
Це є, ну так, вибачте, правильно, за їхні ви-, ні, ну, правильно, і тут порахували експерти, що за комуністів голосували люди пенсійного віку переважно мірі. Тобто їхній дійсно електорат, який вимирає. Ну, але що ми зробимо? Ми тих людей вже дуже важко нам їх переконати. Вони виросли, це люди, які зазнали такої, можна, психологічної травми під час Радянського Союзу, так, будучи колонізованими цією імперією, які навіть в більшості з них і родини, які були привезені сюди з Росії, так, і в Східну Україну в тому випадку, в більшій мірі, ну, які займали на той час навіть якісь керівні посади при Радянському Союзі. Тобто їх переконати в чомусь, що був Голодомор, що там був геноцид, що е, мордували, розстрілювали, вивозили до Сибіру, вони в це по сьогоднішній день не вірять. Тобто це, це дуже важко. Тому, а ця ідеологія є злочинною, тому ми виступаємо за те, щоб провести Нюрнберг два над комунізмом, як це як зробили, е, до речі, європейські держави, засудили не тільки нацизм, і комунізм разом з нацизмом — це дві ідеології, які засуджені. Тому у нас так само має бути і нацизм, і комунізм визнані ідеологіями злочинними, людоненависницькими, які мають бути засуджені. Тобто, і дасть Бог, ми ще до того дозріємо, і в нас ще це буде в нашій державі.
скільки років жити партії комуністів ще, як ви кажете, десять-двадцять, коли вони будуть засуджені?
Ну,
Коли їхній електорат не дуже вже.
дивіться, на сьогоднішній день комуністи мають фракцію, яку найменшу в парламенті. Це про щось говорить? Про щось говорить. Тобто, звісно, що вони за них немало людей проголосувало, але вони мають найменшу фракцію в парламенті. Вони не пройшов жоден мажоритарник, на відміну від Свободи. Свобода має тридцять сім, комуністів тридцять два депутати. Тобто націоналістів сьогодні більше в парламенті. І це якби показово, звісно, що це показово. Тому кажу, повірте, ну, немає різких, ну, хотілося б нам вже і зараз. Ну так не буває, але ці кроки, які ми робимо, і маленькими кроками до великої мети, Свобода йшла двадцять один рік. І ми йдемо далі. То на цьому не зупиняємося. І повірте, в нас немає жодної ейфорії. Коли нашу фракцію збирали всю, так, і ми бачу своїх побратимів, яких я не один рік вже знаю, я не побачив жодному, хто би відчував, що о, ми досягнули, все це. Ні, всі досить зосереджені, всі досить сконцентровані, всі зосереджені на роботі. Що знаєш, що ніякої ейфорії немає. Всіх чекає велике битва попереду, велике випробування. Тобто, бо в даному випадку на нас покла-, дуже люди сподівають великі сподівання. Тобто вони мають ці надію, що дійсно нам дали кредит довіри, що ми його реалізуємо і виправдаємо.
Просто коли першого травня включаєш телевізор і бачиш абсолютно червоні екрани і мільйони людей, Мір труд май, то здається, що комуністична партія житиме вічно.
Почекай.
Є вже молоді комсомольці, які стали депутатами.
Поступово. Тобто, ну от, а що, давайте так, давайте так.
Власне, так, власне, так.
Все нормально.
Мар'янка, що наша держава, там в даному випадку влада, за двадцять один рік незалежності зробила для того, щоб дискредитувати, хоча б, ну, верніше, якби, показати правду про комуністичну ідеологію? Ну, які були проведені роботи? Що в школах, програми, там якісь фільми, скільки було знято і так далі. Скільки роботи провелося з молоддю. Ну, молодь не сприймає комуністичну ідеологію, в принципі. Це є, кажу, ця частка, яку вже дуже важко перевиховати. Це люди поза шістдесят. Тобто тоді,
Ну, багато людей і молодих від цими
Є вже молоді, стали
там є там
прапорами ходять.
депутатами.
молоді, так, ну там це їх показово, як беруть, там на прапор тако піднімають, що ніби за нами є молодь.
Ну.
Ну, насправді, я ж прошу, комуністи навіть тут заходи проводять, подивіться, хто приходить. На заходи свободи приходять які люди, то молодь, так? На заходи до комуністів, одні пенсіонери поза шістдесят. От вам десь е, цей приклад. Ну, я ж кажу, ця проблема є, її треба, але...
Тобто ви будете в новому парламенті боротися.
Ну а як же? Наше завдання, щоб це було і е, телерадіопередачі, програми, книжки, література, що це фільми, щоб це була ціла програма, що, що таке комунізм, і скільки шкоди провели е, е, українцям. І більше того, якщо нам вдасться заборонити цю ідеологію, то всі питання будуть.
Говорити про, якщо ми говоримо про кінематографію, книжки, все, через це проходить взагалі зріст національної культури, національності. Українець відчуває себе українцем, коли його співак перемагає на Євробаченні, але це все також потребує дуже-дуже великого вживання. До речі, щодо